І так, продовжу розповідати про фільм під назвою «Химера. Генетичний експеримент». Отже, генетично модифікована жінка підросла і закохалася у вченого, який її створив і перед тим хотів убити. А, дівчинку звуть Дрен, хочу нагадати, і Дрен кохається зі своїм творцем. Їх застає вчена Елоїз, дружина вченого. І вона в шоці. Вони вирішують щось змінювати, можливо, убити химеру, можливо, показати її світові. Приїжджають додому і знаходять її у воді, вона а, може дихати під водою. До речі, а, Дрен помирає. Вчені її оплакують, а потім ховають, спалюють її тіло. Але їх вже вислідкував інший вчений і приїжджає для того, щоб подивитися на їхнє творіння. Елоїз говорить вченому, що Дрен мертва і спалена. Разом із іншим вченим приїжджає і її а, зять, брат чоловіка Елоїз. Тобто брат е, цього вченого, який створив химеру разом з Елоїз. А, та раптом всі чують крик, знайомий крик, і бачать, що Дрен, <clears throat> розкривши свої крила, стоїть на е, даху е, дачі, де вона колись жила, і розуміє, що вона змінила стать і стала самцем. Вона доволі агресивна, хапає брата свого творця вченого і вбиває його. А, вчені біжать шукати, можливо, в надії, що м, хлопець ще не вбитий. І разом з тим а, <clears throat> Елоїз та її чоловік потрапляють до такої собі якогось басейну і, ну, можливо, озера, і звідти випірнає Дрен в образі самця. Вона б'є вченого та гвалтує Елоїз. Вчений же приходить в себе і е, намагається вбити Дрен. Дрен встигає першою вбити свого творця. А Елоїз убиває Дрен, а потім Елоїз вагітна.